Всім привіт, агенти! Вчора, першого жовтня, був День захисників та захисниць, тож привітайте ваших друзів та знайомих, які роблять цю нелегку справу. Побажаємо їм вдачі та витривалості, а також за можливості допомагайте їм чим можете, щоб наблизити перемогу. Ну а тепер про активність у грі. Якщо ви заходили, то помітили, що нам додали ще один тиждень до кінця сезону. Ці події закінчились і на цьому тижні у нас взагалі нічого нема. А от на останні три тижні у нас починається вакханалія з багатьох глобальних подій. Перша буде випромінювання спецпідрозділу, далі через декілька днів полярність, Голлівуд, охоронці і в кінці золота куля. І ось перші чотири якось втиснуть в два тижні, а золота куля буде вже один останній тиждень. Якось все це дивно і незрозуміло, ніяких новин про це розробники не викладали. Також в гру нам додали новий набір Ортіз Роботікс, це, мабуть, Клер. Ось такі штані, ось така куртка, чи кофта схожа як зі спуску костюми. І ось такі кросівки. І ось такий маленький компактний рюкзачок. Ну а також перед виходом другої фази П Т С розробники написали нам свої висновки після першої фази. В четвер, третього жовтня, у нас буде ще один стрім з розробниками, і з п'ятниці по неділю буде друга фаза. І ось які там будуть зміни. Нову екзотичну гвинтівку Стрегу будуть лагодити, бо була якась проблема з відстанями накладання цієї мітки. Хоча на П Т С я якось і не помітив цього. Мені здалося, що вона якраз і працювала в двадцяти метрах і накладалась, здається, п'ять чи скільки там повинно було разів. Новий бренд Legatus змінює бонус за дві частини і оптимальну дальність збільшують з п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. А новий сет Virtuoso також змінює свій бонус за чотири частини. Радіус там, де був тридцять, стане двадцять п'ять метрів, це, мабуть, для активації дальньої відстані. А сам таймер дії бонусу збільшується з десяти до п'ятнадцяти секунд. Ну, як на мене, розробники не бачать головної проблеми. Це не в цифрах, а в самій логіці, як працює цей сет. Якщо ви бачили стрім, то пам'ятаєте, що там треба кожну ціль вбивати на різних відстанях, щоб отримати максимум цих стаків, чотири або три, якщо активується талант рюкзака чи бронежилета. Тож назбирати його повністю – це доволі проблематично. І максимальна шкода, яку можна отримати, не вартує всіх цих заморочок. Також відбудуться зміни в системі пріоритетних завдань, нам дадуть можливість скидувати завдання, яке нам не сподобалось, а деякі з завдань приберуть повністю.
Цікаво тільки, як це буде зроблено. Якщо ми скидуємо завдання, то в нас залишиться два на вибір, які були до цього. Бо якщо вони зовсім оновлюються, то який сенс тоді з системи скидання, яка знизу заповнює шкалу. Також будуть зміни з сезонними модифікаторами, і стосуються вони якраз самого незрозумілого і той, що більше всього дратував. Накладання на ворогів часткової невразливості до нашої шкоди. Начебто опис був неправильний і зв'язку між кольором, як вони кажуть, немає, але тепер вони це виправлять і начебто іконка буде змінювати колір і показувати нам, з якої дальності треба стріляти, щоб збити стаки цієї додаткової, скажімо так, броні. А полоска буде показувати, скільки стаків треба збити. Ну, полоска начебто і раніше нормально працювала, а от з відстанню зовсім нічого не було зрозуміло. І так як цей модифікатор на ворогах всіх дуже дратував на П Т С, розробники, окрім виправлення, також змінюють шанс отримання цього модифікатора ворогами. На героїки вони, в принципі, зменшать шанс отримання цього модифікатора, а також вони приберуть можливість отримати цей модифікатор деяким ворогам, звичайним штурмовикам чорних бивнів, а також якихось метальників. Скоріш за все, це мова йде про маленьку фракцію, яка вилазить з каналізації і бігають з кришками від сміттєвих баків. Ну, як вони зазначають, це із-за того, що вони постійно намагаються підійти до нас зблизька, і тоді буде важко збивати їм броню цю. Ну і далі те, що вони вирішили зробити з новим балансом старих речей. Після того, як вони дуже сильно змінили талант Кувалда, багато хто про це писав їм в Діскорді, і вони вирішили зробити трошки інакше. Тепер звичайна кувалда буде все ж таки діяти для всіх, але буде давати всього п'ятнадцять відсотків, а ідеальна двадцять відсотків. Раніше було тридцять і сорок. Але вони також залишають новий талант пістолета Москіт, який буде давати нам двадцять п'ять відсотків замість сорока, як вони планували. І що цікаво, вони будуть діяти разом. Тож в ідеальних умовах у нас є можливість отримати не сорок від кувалди, а двадцять плюс двадцять п'ять від москіта, тобто буде сорок п'ять. Це трошки ускладнює нам життя, але краще, ніж було задумано іми на першій фазі. Ну і далі двигун Святого Ельма. Все ж таки вони вирішили відступити і повернути нам десять набоїв в магазин, які намагались забрати, тобто сімдесят так і залишається. Просто їх ідея була в тому, що вони бафують загалом штурмову гвинтівку М чотири, а так як Ельма це зброя на базі М чотири, вона також отримала цей баф, і вони прибрали десять набоїв, але тепер вони їх повертають. Ну і судячи з усього, модулі по п'ятнадцять шансу та критичної шкоди так і залишаються після першої фази П Т С. Також десять набоїв повертають і Уроборосу. А ось про швидкострільність я не звернув уваги, які там були цифри. Там було написано в відсотках. Я подумав, що мова йде про Range of Fire, а скорочено це було Rate of Fire. Тож вони зменшували на десять відсотків, а тепер буде фіксована цифра тисяча двісті п'ятдесят пострілів в хвилину.
Зараз же в поточному сезоні вона має швидкострільність тисяча чотириста вісімдесят п'ять. А з бойовиком це виходило взагалі майже тисяча сімсот, і Уроборос був занадто потужним. Ну і також талант тотальне знищення зріжуть не настільки сильно, як планували, з двадцяти п'яти до двадцяти стаків ми можемо набирати в другій фазі П Т С. Ну і також талант бойовика теж не настільки сильно занерфлять. Планували зробити бонус від рюкзака всього вісімдесят п'ять відсотків, тепер же це буде дев'яносто відсотків, якщо ми наберемо сто стаків. Тож загалом ми будемо втрачати десять відсотків додаткової шкоди, або якщо це двохстаковий варіант, то двадцять відсотків. Скоріш за все, ці зміни залишаться і після другої фази П Т С вже для третього сезону шостого року. На жаль, зміни бонусів брендів залишаються без змін. Тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан
Feast your eyes on my selection.
і п'ятий клан. Всі активно грали на ікс п'ять і контейнер всюди третього рівня. Ну що ж, тепер подивимось швиденько, що в нас є за товари на цьому тижні.
Pleasure to see you.
Холодні відносини. В наступному сезоні їх бафають. І тут у нас ідеальний талант напруга, але мало модифікаторів для цього пістолета-кулемета.
Glad we got that settled.
Good of you to stop by.
Велике шоу, вже дістав падати, де попало. Можна взяти на білд безстрокової директиви, навіть під броню, наприклад. Для кобури максимальна шкода від зброї. Для колін максимальна шкода від навичок.
Happy to do business with you.
I think you'll want to check this out.
Іменний дробовик швабра, більше на експертизу і характеристики слабенькі.
Рукавички чешка, дуже слабенькі, але на перший час можна таки взяти. Хоча на випробуванні можна буде і вибити. І також для колін максимальний захист від вибухів.
You're happy? I'm happy.
You want the best gear? I've got the best gear.
Біла смерть, але неправильно, під снайперський білд не підходить.
Where would I be?
Снайперський вистріл на експертизу. Для кобури максимальна характеристика здоров'я.
Hey, Agent, you looking to trade?
Вок непогана, в принципі, гвинтівка, але дуже слабенькі характеристики. І вона стане автоматичною в наступному сезоні, можна буде спробувати.
Thanks for the trade.
How can I help you, Agent?
Для дробовиків максимальна характеристика шкода по броні.
Good working with you.
Страж Емелін, нічого цікавого, не витрачаємо валюту. Як і на цей кур'єр, його бажано знайти з жовтими характеристиками, щоб наролити туди батарейку. І книга анархіста. Тут, в принципі, є варіант зробити його шансом та критичною шкодою. Падає він, в принципі, де завгодно, тож не обов'язково витрачати тут валюту, і також для рюкзаків максимальна критична шкода.
Are you looking for something in particular?
Куелебре падає де завгодно, тож не витрачаємо Т З валюту. Як клей дробовик теж падає де завгодно.
Thanks for the business.
It's very good to see you.
Мозамбікський сувенір, чи як він там, нічого цікавого. Для рюкзаків максимальна характеристика шкода в голову за Т З валюту.
I appreciate your business.
Запам'ятаємо цей звук, в наступному сезоні так швидко вже не буде.
Whatever you're looking for, I've got it.
Іменний кулемет Чорна п'ятниця, ексклюзив темної зони можна взяти для прокачки експертизи. Талант цей такий собі, хіба що в спуску він цікавий. Велике шоу і максимальна шкода для кулеметів.
Thanks for the business.
Ну, такі собі товари, тепер подивимося, що там у Мендоза. Сьогодні у нас Мендоза в Southwest, біля місії Аерокосмічний музей, а Денні Вівер Фогіботом.
Agent, good to see you.
Те саме, що на зворотньому відліку, хіба що для експертизи взяти. Нормальний такий щитолом, одну характеристику оптимізувати десь три рази. І також максимальна шкода по здоров'ю для штурмових гвинтівок. Мисливець вбивця не дуже. Характеристики не цікаві. Для бронежилетів максимальна характеристика захист від вибухів.
Let's do that again sometime.
Hostile broadcast detected.
You need something?
Так, у Дені Вівера один екзот-контейнер, два звичайних як за рівень, три сезонних і один з матеріалами. Ну, нічого особливого.
Glad we could work out a deal.
Ось така в нас ситуація на сьогодні в грі. Треба протриматись нам ще три з половиною тижні, поки не вийде новий сезон. Ну і подивимося ще потім другу фазу П Т С. Хай всім щастить та мирного неба!